Всім привіт! Мене звати Еліна Леснік, я керівник школи по біблійному, по біблійній душоопіці і наставництву Help for Heart. І сьогодні ми з вами поговоримо про провину матері. Насправді, ну я не знаю, як ви, в мене достатньо часто є почуття провини. І воно може бути по різним причинам. Ви знаєте, нещодавно прочитала дуже круту статтю і хочу з вами поділитися деякими думками, які дуже резонують з тим, як я себе почуваю. Автор статті Лорен Вітман, і вона говорить про те, що є, ем, є причини, чому ми відчуваємо провину. Ну, наприклад, ми самі оцінюємо результат, і він, ну, може не тішити. Інший момент, ми відчуваємо, що виховувати дітей – це досить важка справа. Невже воно так має бути складно? Напевно, я роблю щось неправильно. Ну і третій момент, я відчуваю себе винною як мама за той вибір, який роблять мої діти. От. Але що таке провина матері? Ну, це відчуття, але більше це така гіперсфокусованість на тому, як варто було. Ну і фіксація на тому, в чому я щось роблю не так. Насправді це дуже така, таке почуття, яке прилипуче, приставуче, воно може керувати нами в процесі виховання дітей. Ну, давайте розберемося з причинами. З причинами, чому ми відчуваємо цю провину. Ну, є такі розповсюджені чотири, вони не, не повністю описують всі причини провини, але є такі розповсюджені чотири. Ну, перше, це наше нерозуміння, неприйняття наших обмеженостей. На жаль, ми не всемогутні, не всюдисутні і не всезнаючі. Хоча, погодьтеся, часто в вихованні дітей нам саме цих якостей не вистачає. Ми люди обмежені, недостатні, живемо в зломаному світі. І деколи з нашими дітьми трапляються речі, які ми насправді не могли б, ну, не можемо завадити їм. Ну, наприклад, там, ви ведете зустріч, і в цей момент ваша дитина на гірці впала і розбила лоба, хоч тато стояв поряд, але він не зміг, не, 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 не дотягнувся до дитини, і вона розбила лоба. І батько, і мати відчувають провину. Батько, бо не зміг зловити мама, що замість того, щоб дивитися за дитиною, проводила важливу зустріч. Чи, наприклад, мама вимушена багато працювати, діти ходять в державну школу, набираються там хто зна чого, і мама може відчувати провину, бо з школи подзвонили і сказали, що дитина матюкається. Да, і вона думає, це все моя провина, бо я багато працюю і не можу, не, не маю часу приділити своїм дітям уваги. Або мама, у якої немає чоловіка по якійсь причині, вона постійно відчуває провину за те, що її дитина щось не отримує.
Це все походить від нерозуміння того, що ми не є а, достатніми для своїх дітей. Ми не є всемогутні, ми не всюдисутні і не всезнаючі. Тому ця провина є неправильна, її треба відкидати. Ми не можемо бути богами для своїх дітей. І ми не повинні бути богами своїх дітей. Ця провина є неправильною, її треба відкидати, як я вже сказала. Друга найпоширеніша проблема, чому ми відчуваємо провину, це неправильні стандарти. Ми керуємося власними якимось стандартами, ідеалами, ми їх самі придумуємо, десь перечитуємо з якихось книжок, чи з фільмів, чи те, як виховували нас, і формуємо свій такий, знаєте, списочок ідеальної мами. Другий момент – це нам нав'язують якісь стандарти виховання наше суспільство. Так чи інакше, як негативні, так і, так і позитивні. Ну, наприклад, суспільство може казати, ти мало б'єш дитину, її треба більше бити. Або, навпаки, треба багато працювати, вчити дитину багато працювати фізичним трудом. Або може бути, навпаки, таке гуманізоване більше виховання дітей, сфокусоване на інтенсивному батьківстві, дати дитині все, що вона хоче, всі розвивайки, всі можливості, тому що все навколо дитини. Я не кажу, що якісь із цих стандартів правильні чи неправильні, але варто розуміти, що стандарти треба оцінити, пропрацювати. Моя провина пов'язана з моїми стандартами, вона пов'язана з суспільними стандартами, чи вона пов'язана з якимось іншими, може, я себе порівнюю з кимось. Да? Коли ми аналізуємо ці стандарти, то часто ми розуміємо, що ми міряємо себе не Божими стандартами. І для цього я хочу вам прочитати один уривок, він мене дуже підбадьорив. Псалом сто сорок сім, десять, одинадцять каже: «Могутність коней не вражає його, йому не до вподоби дужі людські воїни, а тішать Господа всі його вірні, хто покладається на його щиру ласку». Цікаво, да? Що Богу насправді подобаються не могутні мами, які все можуть. Йому подобаються не дужі людські воїни, які все вміють, да? Не ті мами, які роблять ну просто все ідеально, а тішать Господу вірні, які покладаються на його милість. В кінці дня я відчуваю провину, бо я мама, яка не зробила щось відповідно до свого стандарту, чи навпаки я щаслива, бо я зробила все, як, як потрібно, чи я мама, яка покладається на Бога, його любов і розуміє свою неміч і недосконалість. Оце дуже важливо. Нам потрібно рухатися вірністю Богу, а не досконалістю. Я часто відчуваю провину, бо я розумію, що я недосконала мама. Але насправді мені треба фокусуватись на тому, що в своїй недосконалості я хочу бути вірною Господу і надіятись на Нього.
З іншим, іншого боку, завжди є більше того, чого ми бачимо доброго і поганого. Завжди є більше а, того, що ми робимо добре. Що ми робимо добре в вихованні з точки зору Бога? І є більше поганого, ніж ми бачимо. Що я роблю неправильно відповідно Божого стандарту, в чому я грішу проти дітей і не виконую свої обов'язки, в чому мені потрібно взяти відповідальність на себе. Це вже ми говоримо про справжню провину. Це та провина, яку дійсно потрібно розібрати з Богом, покаятися і змі... і вирости в цьому. Тому ми розібрали вже два. Да? Перше – це неправильне розуміння наших обмеженостей, друге – неправильні стандарти. Третій дуже розповсюджений корінь – це порівняння себе з іншими. Ну, для цього зараз у нас є всі можливості. Ви дивитесь Інстаграм, там от мама там ліпить, робить з макарон якісь поробки, хтось малює, хтось весь час подорожує, а хтось вдома дитину навчає, а хтось ходить з нею на побачення. І це може акумулювати в нас або викликати в нас відчуття провини. Ми себе порівнюємо з тою мамою, думаємо, а в мене немає такого, треба, в мене немає, я така, я така мама-лузер. Ось, і ви знаєте, з точки зору Слова Божого нам треба навчитися жити ментальністю Царства Божого. Да? В контексті Царства Божого, як я можу радіти за цю маму, коли бачу, що вона робить? Да? Її історія, її успіх, він не про мене і про мої невдачі, а про неї і її вибір перед Богом. І я можу радіти, що в неї є такі можливості. Да? А з іншої сторони, ми маємо розуміти, що ми всі не в одинакових умовах живемо. Да? Ця мама має можливості, має дари, таланти, має все для того, щоб робити саме такий вибір. У мене зовсім інші дари, таланти і можливості. Тому порівнювати себе не, не потрібно. Знаєте, це як діти кажуть: мама, а чому ти їй, ти їй дала там позамітати, а мені розібрати посудомийку? Це нечесно, бо позамітати легше. А я кажу, ну ти не можеш порівнювати себе і свою сестру, у вас різниця чотири роки. Так само, коли ми бачимо чиєсь фото чи відео, хтось щось робить, ми розуміємо, що ми не в одинакових умовах. Тому не варто себе порівнювати. Порівняння веде або до почуття провини, або до засудження. І оце теж такий момент. Я можу засуджувати якусь маму і думати, чому вона це не робить, або чому вона то не робить. Да? Замість цього ми маємо розуміти, що засудження – це є признаком гордині, да? І тому потрібно замінити засудження на підбадьорення. Як я можу підбадьорити маму? Як я можу їй допомогти? Як я можу їй, а, можливо, попити з нею каву і зрозуміти більше її? Да?
Тому це третій такий порівняння себе з іншими. І четвертий момент – це страх. Четвертий корінь, такий розповсюджений, ми можемо керуватися, ми відчуваємо провину, бо ми боїмося за дітей. І в нашому страху ми опираємося і надіємося чи на себе, чи на школу, чи на репетиторів, чи на ще щось. Да? Страх завжди потребує людини. Страху потрібно прийняти свою обмеженість і довіряти Богу щодня. Бог, ти знаєш своїх дітей краще, ніж я. Я дуже боюсь, що з них виросте. І я відчуваю провину, що я не роблю всього, чого треба для них. Да? Але я довіряю тобі, бо ти є ідеальний батько. Ти є той, який завжди з ними, ти всемогутній і ти їх дуже любиш. Ти кращий батько, ніж я. І я потребую тебе, щоб ти допоміг моїм дітям, щоб ти відкрився їм і відкрився мені. Виховання – це достатньо непроста штука. Через виховання ми довиховуємося Господом. Ми розуміємо свою обмеженість. І тому нам потрібен Бог в цьому. І з іншої сторони, нам потрібно відкидати а, провину, яка не є біблійною, яка не є істинною. Завжди задавайте собі питання, чи я згрішила перед Богом? Тоді моя провина істинна. Якщо я не згрішила перед Богом, відкидайте цю провину. Більше про виховання дітей ви можете прочитати в моїй книжці «Мої недосконалі діти». Благословінь вам! В коментарях напишіть, будь ласка, які з чотирьох коренів для вас от ваш типовий, да? Що вам типово породжує у вас почуття провини.